У Горішніх Плавнях відбулася 60-та сесія міської ради, під час якої вшанували загиблих захисників і передали їхнім родинам державні нагороди. Подробиці у матеріалі.
18 листопада відбулася 60-та сесія Горішньоплавнівської міської ради. Після реєстрації депутатів було підтверджено кворум, тож міський голова Дмитро Биков оголосив про старт роботи. Очільник громади нагадав, скільки днів минуло від початку повномасштабного вторгнення, й наголосив на мужності українських захисників і захисниць, які щодня стримують ворога. Дмитро Биков зазначив, що, на жаль, є й ті, хто заплатив за нашу свободу власним життям. Засідання продовжили хвилиною мовчання на вшанування загиблих земляків. Затим начальник першого відділу Кременчуцького районного ТЦК та СП підполковник Олександр Пушенко вручив державні нагороди родинам полеглих воїнів.
Указом Президента України від 30 серпня 2025 року номер 668 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Нагороджений оператор-сапер другого відділення взводу інженерних загороджень військової частини А0284 солдат Новосьолов Павло Сергійович, 22.07.1996 року народження. Прийнятий на військову службу 12 вересня 2024 року першим відділом Кременчуцького РТЦК та СП, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та недоторканності України, загинув 24 травня 2025 року. Під час штурмових дій противника 11 липня 2025 року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується мама Новосьолова Олена Олександрівна. Прийміть цю нагороду. Дякую вам за сина. Дякуємо за подвиг Павла. Знаєте, ми його пам'ятатимемо вічно. А ви тримайтеся. Дякую. Дякую. Указом Президента України від 22 серпня 2025 року номер 610 орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Нагороджений заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого відділення механізованого взводу, механізованої роти механізованого батальйону молодший сержант Копосов Костянтин Леонідович, 11.07.1984 року народження. Під час виконання службових обов'язків загинув 16 лютого 2024 року. Внаслідок штурмових дій противника 23 вересня 2024 року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується мама Копосова Ніна Петрівна. Ніна Петрівна, це нагорода, вдячність за подвиг вашого сина, за те, що він дав нам жити тут, захистив нас всіх, залишився вірним Україні і українському народу. Ми його будемо завжди пам'ятати. Указом Президента України від 30 серпня 2025 року номер 668 орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений стрілець-санітар 1-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону солдат Шевченко Євгеній Юрійович, 15.08.1998 року народження. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, загинув 22 квітня 2023 року. Під час виконання бойового завдання 27 квітня 2023 року захоронений на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно» міста Горішні Плавні. Для отримання нагороди запрошується батько Шевченко Юрій Миколайович. Юрій Миколайович, прийміть цю нагороду. Ви ж знаєте, ми нашого Женю будемо пам'ятати вічно. Дякую.
Слава Україні!
Пам'ятаймо, якою дорогою ціною виборюється наш мир і свобода.